Усім привіт, любі друзі! Цей ролик буде виключно українською. Це для мене щастя, коли є така можливість поговорити суто про внутрішні наші справи, до яких іншим, ну, в принципі, і не треба долучати. Це наша українська аудиторія помічає і має думати про, про такі речі, про які, наприклад, я зараз буду казати. І я е, хочу, щоб цей ролик він не сприймався як спробу там принизити наших найкращих, прекрасних, гарних, е, розумних, патріотичних спорт, спортсменок, на яких ви всі знаєте. Це і, е, ну, я не буду навіть і прізвища, імена називати, я їх обожнюю, я, е, як і всі ми, я пишаюся тим, що вони всі україномовні, що вони дуже естетичні, що їх багато, і що вони дійсно несуть український прапор дуже високо і дуже так гордо. Дякую вам, дівчата. І ви просто неперевершені. Але я хочу звернути увагу на маленькі нюанси, не для того, щоб там когось захейтити і, типу, там сказати, що там сидіти тут і ну, розповідати про те, що мені щось там не подобається. Мені все подобається. Просто, розумієте, я тут звертаюся до близьких людей, цих спортсменок, найкращих наших, які є обличчями і честю, і гордістю України. Є речі, які або не треба робити, або не треба демонструвати в певних умовах, або треба демонструвати не так активно і не так ем, акцентовано. Бо з них, з цих найкращих наших дівчат, беруть приклад інші. І вже всі соціальні мережі – це як сніжний ком. Ви, напевно, бачите, зайдіть там. Я вже про, не кажу про твіттер український, який просто перетворився на тітьки там, ну, коротше, дивитися там абсолютно немає чого, сором. Не те, що там оголені жінки, це красиво, а те, що там сенсу жодного немає, переважно. А, і все це перетворюється на якусь ту бульбашку такого порожнього спілкування і взаємних образ, там срачі постійно відбуваються між українцями, це просто окрема тема і велика ганьба, і мене від цього нудить, і я просто це зневажаю, і викликає це в мене просто, ну, цілковиту відразу. А, але я також в Інстаграмі, на Фейсбуці мене немає, видалили за пропаганду війни, як ви, мабуть, чули. Ось Інстаграм, там цей, ще якась там мережа, і Ну, в основному це, це, да, і ще є TikTok. І там я бачу, що е, дівчата е, найвідоміші, і їх наслідують інші, під час війни викладають е, дуже багато відео, світлин свого е, особистого приватного щастя. Ну, тут дуже така тонка естетична межа, ніхто ж не може заборонити пишатися там вдалим шлюбом з прекрасним чоловіком, пишатися, не знаю, новою сукнею, пишатися вдалою зачіскою, пишатися подругами, друзями, досягненнями, подорожами, морем, там, океаном, стравами смачними. Але все ж таки, ну, я знаю, от люди, яких я особисто знаю, ну, більшість з них, вони себе стримують у цьому. Вони можуть там переслати якусь фотку друзям, але вони не викладуть, не викладуть цю світлину публічно, бо вони знають і думають, тобто постійно в них на зв'язку є люди, які на фронті, і вони думають, а як люди, які на фронті, будуть на це дивитися, і чи їх це мотивує, на чи їх це принижує. І я думаю, що переважно це принижує, бо демонструє життя таке, там війни майже немає в соцмережах українських, ну я про Фейсбук ще не, не кажу, не знаю, а в Інстаграмі війни майже немає. Якби не декілька патріотичних дівчат, то від дівчат в Інстаграмі і в Твіттері там не дуже, не дуже тхне війною, там тхне парфумами, там тхне щастям, сонцем, морем і прекрасним відпочинком. І е, я думаю, що це дуже неестетично, це некрасиво, негарно, і це є е, таким викривленням е, життя реального, яке називається війною. І всі ці дівчата, і багато хто з них, ну про всіх не буду казати, а те, що наші спортсменки е, провідні, вони донатять на армію, вони е, колосально допомагають, вони щирі, вони правильні, вони круті, вони патріотичні, і вони, вони є тил, справжній такий е, ментальний тил, якщо хочете, такий е, нашої армії, нашого, ну, тих, хто воює. Але е, я думаю, що їм все ж таки треба передати, ну, щоб вони передивилися свої, свій інстаграм, щоб, ну, принаймні не двадцять відео з відпочинку, з поцілунками, з там розкішним життям десь за кордоном. Ну, вони на це заслуговують. І я і ні, ні, ніяк, жодним чином я не, не буду казати, що вони не, не можуть там відпочивати, одружуватися, кохатися. Можуть і мають, і е, ми живемо всі своє життя, так, е, те чи інше. Заборонити це і не можна, і не треба, і я не ідіот, і не старий брюзга, там, щоб такі речі казати. Я просто звертаю увагу на те, що на публічну особу знову ж таки звертають увагу і копіюють її. І це в геометричній прогресії перетворяє наші соціальні мережі на е, ті, які е, нехтують реальністю і які своїм змістом ображають військових. Вони, може, вам і про це і не скажуть, а може і скажуть. Але ось якщо, наприклад, молода дівчина дивиться фотографії нашої спортсменки з коханим десь там на курорті, і вона свідомо чи підсвідомо, ну, вона запитає з себе. А може і в когось запитає, а навіщо я тоді свого хлопця, такого ж самого красивого, гарного, прекрасного, провела на війну, відправила. І я, то, то зв'язок зникає, я не знаю, де він, що з ним. А ця ось показує, як їй супер. Вона така сама українка, вона ровесниця, їй теж там двадцять один, тридцять один, скільки, неважливо, скільки років. І, але це паралельне життя, і це не мотивує, це принижує, це е, сіє сумніви в людях, що, ну, слухайте, тоді, якщо ви так щасливо, щасливо живете, демонструєте все це, а чому я, чому така несправедливість, чому я живу у війні, чому я постійно збираю там на фронт свої, своїм там близьким або знайомим, або, або там незнайомим людям. А можна ж жити інакше, і ось зразок, патріотичні, нормальні дівчата красиві, живуть абсолютно більшість, більшу частину медіаконтенту їхнього показує, що вони живуть своїм життям в той час, коли мільйони там українських жінок, своїх хлопців, синів, онуків, чоловіків, вони їх не бачать, вони у них на фронті. І це такий дисонанс, який краще б не викликати зараз у нас у суспільстві. Я далекий від припущення, що мене почують, але я думаю, що принаймні дискусію таку треба починати. Треба, якщо, якщо немає внутрішнього такого обмеження, ну, через, може, там брак досвіду життєвого тощо, ну, підкажіть, будь ласка, ну, не можна а, таке робити, як із кулемета. А, я перепрошую за таку військову аналогію. А, це постріли з такого демотивуючого кулемета. А, ну, стріляйте, не знаю, там, поодиночними пострілами, коли вже зовсім не можете приховати своє щастя, але виставляти його просто на конвеєр, ну, один торт – це добре, а коли е, конвеєр тортів – це вже не про вечерю, а про щось інше. Це м, абсолютно різні асоціації. Так? І тут, е, ну, коротше, ви мене зрозуміли, я вже не кажу про поведінку людей, я ролик про це записував на вулицях Києва, Львова, інших міст, просто де я найчастіше буваю.
Ну, це викликає огиду і образу військових. А ми маємо жити так, щоб жодною своєю світлиною, жодною думайте перед тим, як щось запостити десь. Подумайте, як це буде читатися в окопі на фронті. Або а, дівчатами, жінками, які чекають, або чоловіками, які чекають на своїх рідних, а, які зараз просто вас захищають. І тоді, може, а, ви або просто відмовитеся від подібних дописів власного щастя і триматимете їх при собі, або будете видавати їх дозовано. Відомі ви спортсменки прекрасні, чи невідомі, не спортсменки теж прекрасні. Я закликаю до стриманості всіх. Ми, головне зараз, що ми не можемо втратити, це солідарність, відчуття справедливості, ну, яка не буває повною, але і в розніс тут йти не можна, і солідарність, і взаємопідтримка, так, і повага один до одне до одного. Без цього ми не переможемо, навіть з усією західною зброєю. Тому так. Кому це відео сподобалося, поширте, напишіть ваш коментар. Якщо знаєте наших спортсменок, якими я пишаюся і теж, як і всі ви, люблю, щоб ну, трохи, трохи можна поменше фоток в мережах, де в них десятки тисяч там, або може мільйони підписників. Таке. Дякую за увагу. До нових зустрічей і зі спокійною душею залишаю цей світ під вашим наглядом.